Коротше, десь почув, що успішні люди встають зранку, починають читати книгу. Також повторюю, але вчора було одне замовлення. Треба топити вперед. Скажімо так, гроші поки не заробляються, але на заправку уходить дуже багато. Постійно треба поїхати, щось забрати, відправити. Тому поки що тільки працюємо на заправку, і то не вистачає. Так, ранок почався. Вже мінус 500. І їдемо в перукарню. І там ще мінус 3 бумаги. Ось такі будні починаючого бізнесмена. Поїхали разом. Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Будемо разом качати магазин дитячих іграшок, розвивати і щоб він попав в топ-10. Тому, якщо ви зі мною, поставте вподобаєчку, коментар і полетіли. Вчора було, як я нагадую, одне замовлення таке, але сьогодні я налаштований зняти кучу відосиків і відчуваю, що 5 це мінімум буде замовлень. 5 це мінімум. Ну це дуже мало. Ми повинні відправляти від 100. Від 100 це протягом півроку маємо вийти на цей рівень, щоб відправляти мінімум 100 відправлень в день. Це не дуже багато, якщо чесно. Тому давайте всі разом допомагаємо. Блін, а що вам буде за це, що ви будете допомагати? Щось придумаємо. Тому полетіли. О, бачу знайомого, Андрюху. Зараз підійду. Ось людина вже з самого ранку заробляє кошти. Так, зустрів Андрія. А він тут качається з автоматом, вже другий раз зняла кошти і борода, да? Скільки захавала?
Ти ютуб блогерка, звісно, дуже гарно.
Скільки захавала?
Два рази по 20 гривень з'їла, капець.
Та ні, ну все одно, слышиш, що за фігня?
Номер не працює, дозвонитись не можна. Сайти немає.
В натурі, да? Нормальна схема. Коротше, от з цим треба займатися. Ставите ось таку тему, пишете номер телефона лівий, робите дизайн, як дідове джерело, і все, до тебе приходять, кидають кошти, а ви тіряєтесь. Нормальна схема. Візьмемо на замітку, це, напевно, краще, ніж іграшки.
Відкриваємо, замість іграшок став такі автомати і все. Заробляй по 20 гривень.
Так, приїхав на стрижечку.
Мастер вже на місці. Вже там ходить. Зона відпочинку. Ти що? Понімаєте, ну бізнесмени повинні по-любому двигатися, заходити іменно в такі салони, Фарго, знаєте, прикоцані, прикоцані.
Такое впечатление, будто, знаешь, бабка подошла и спросили, а там воду как часто завозят?
Дімон!
Я, наверное, знаю, пройдемте за мной, знаешь.
Так, познайомтесь, це Дімончик. Стрижечку мені дає чітко. Коротше, Дімон теж не знає, коли привозять сюди воду. Але нічого. <laughs> Якщо ви бачите, зверніть. Я ставлю.
Якщо ви бачите Артема в місті, будь ласка, тікайте від нього. Він знімає все про все.
Дімон, то що, коли воду привозять туди? Надо, щоб ти цинканув і сказав, а?
Візьми інтерв'ю у Наталі. Наталі, підійди, будь ласка, дай кілька слів на камеру.
Наталя, ви не знаєте, коли воду приносять туди?
<laughs> Не, ну ты, конечно, дед уже тот, блядь, не вбийся, конечно, пожалуйста.
А. <laughs>
Тебе же постричь надо, пошли.
Все, йдемо, йдемо.
У тебе є сьогодні час?
Ну, пошли, я тебе подстригу. Сейчас.
О, зразу клієнтика привів на откат.
Он боится.
Вот я вам розказую про бізнес.
<laughs>
Дивіться, клієнтик є, є мастер, а?
Откат есть.
Є откатик є, да?
И вот глава отката. <laughs>
Все, так що номер карти буде в закріплених коментарях.
Ну и с того времени, что есть, это 3 часа 4.
Откатик закинете.
На какое? 3 или 4? Это не надо было снимать.
Без різниці.
Ну, где на 3 часа поставлю?
Все, вже отак з самого ранку.
Вашу картою розрахуватися можна?
Естественно.
Коротше, з самого ранку, я так розумію, тільки ти заробляєш бабки вже, да? Уже двох, уже дві рибки на крючке.
Нет, у меня просто есть привычка приходить время от времени раньше всех на работу.
І все, вже дві рибки в тебе на удочці, не?
Ну, походу, да, отката уже два будет.
<laughs>
<laughs>
Я тільки що почув, я офігел.
Погоди, твоя услуга, если что, 350 гривен стоит.
Скажи, скільки в тебе стрижка стоїть?
Твоя услуга 350 гривен стоит. Я тебе провожу чисто потому, что тебе бреют на лысо, и ты постоялец мой еще со времен фризера, поэтому все нормально.
А вот так.
Реально.
Я для своих могу проводить.
А я хуй собачий.
Скільки?
Нет, ты не хуй собачий, не надо.
Ні, скільки?
Я у тебя спросил. Я у тебя спросил, какой будет приемлемый. Вот и все.
Слушай, 450 рубчиков? Ні.
Чел, средняя цена по городу 500 гривен стрига, поэтому не удивляйтесь.
Бля, да, потом сейчас поставлю встречу на 3, придешь.
Короче, я не тим займаюсь, ти же
Нет, поверь, это еще хуйня. Я, блядь, тут нормально не зарабатываю.
Ти що, прикалуєшся? Треба оце відкривати.
Тём, договорись за скидку.
Ні, правильно.
А, уже тут твой откат читал.
Ні. Скидку не треба, тому що це. Скільки ти потратив?
Давайте краще солов'їною, без знижок, добре?
Хорошо, а скажи, скільки ти потратив
<laughs> Так.
Попрацювай, давай.
часу, щоб стати топ-мастером?
Ну, плюс-мінус до 5 років, але все це можна зробити за рік, за півтора.
Ні, ну все одно, дивись, ну типа, що така ціна? Тому що ти стільки часу вже приділив. Так, показую вам салончик.
Це не салон, це барбершоп. Давайте.
Це перукарня, ні?
Я уточню.
Давайте так, для зручності розуміння чоловіча перукарня. Для розуміння усіх якихось, не знаю, продвинутих людей, то це барбершоп. Давайте завершимо цей ефір і будемо переходити до справ.
Хорошо, да. Слушай, в барбершопі там щось, кофійочок ви наливаєте, да?
Звичайно, у нас є усі необхідні допи, які ви бажаєте.
Все, летимо давати стригу. Давайте так, швиденько. До, до, до. І зараз. Бабам!
Зараз з'їсть.
Покажи бутиль. Пішов за водою. Сьогодні все працює, бутиль наполовину.
Країна працює, вода наливається.
Бутиль наполовину повний, тому не переживайте. Можете не телефонувати за тим номером, все добре. Так, Дімончик катку дав, уже тут щось банчить. Що це?
Конечно, ага, весело. Це тютюн для паління.
Норм.
Нічого не думайте зайвого.
Хочу показати вам зачіску, як від 1 до 10. 12? Чотенько, да? Все, можна тепер так двигатися. Оп, оп.
Плюс 100 500 к аеродинаміці.
Ви просто подивіться на цей стиль. Чик. Що, Дімон, хай залітають до тебе в гості. Ти їх напалиш такою темою? А?
Ну, такою?
Да.
Ну, я подумаю.
Це ж табачок, да? Звичайний табак, який продається в магазинах, правильно?
Тут нема нічого нелегального, не думайте.
І, до речі, ось такі цукерочки, дивіться, яка візитка класна, реально. Якість топова. Що, тепер полетіли. Можливо, зайду до людини, яка набирала воду. Вона працює в продажі державних облігацій. І покажу, чи можна заробляти на цьому кошти. Хто шарить? Взагалі тут можна підняти грошей? Зараз я за цим ганюсь. У мене молода сім'я, треба гроші. Так. Ти що, офіс солідний? Вже внушає довір'я.
Доброго дня.
Подскажи, як підняти денег, грошей?
Спочатку відкрити брокерський рахунок.
Що він дає?
Він дає можливість купувати акції, облігації на фондових ринках Європи та Америки.
А якщо ти купив і вони пішли вниз?
Фіксуй збиток, купуй щось інше, перекладай. Але це фондовий ринок. Як може зрости, так може і впасти. Але потрібно просто контролювати ризики.
Ну, Freedom Finance це ж на державному рівні, да?
Freedom Broker. Freedom Broker – європейська компанія брокерська, яка має всі ліцензії Європи.
Ну, нема кидалова в плані того, що ти вкинув денег і не вивів, ні?
Немає. Немає.
Це типа не автомат, не казино, це всі приколи, ні?
Ні. Є фонд гарантування, твоя сума інвестицій застрахована до 20 тисяч євро.
А якщо ти вкинув, не знаю, там, 1000 доларів і завтра захотів зняти 1000 доларів, можна зняти?
Без проблем, можеш вивести, так.
Без проценту?
Банківська комісія тільки. Ми комісію за поповнення рахунку та вивід коштів не беремо. Є банківські послуги, в залежності від того, як ти поповнюєш та виводиш кошти, є певні.
А на чому ви заробляєте? Типа, коли я прогорів?
Брокер заробляє тільки на комісіях. Купівля та продаж акцій, коли ти здійснюєш, ти сплачуєш комісію. На цьому ми і заробляємо.
Зрозумів, зрозумів. Вільні кошти. Так, що робить? Напишіть в коментарях. Дуже цікаво, можливо, хтось вже користується. І що робить Андрію, коли він дізнався, що стрижка коштує 450 гривень? А? Реально, ніфіга собі, да? 450 рубчиків.
Ти зараз про брокерський рахунок говориш, а потім про стрижку, давай не будемо.
Да. Да. Добрий день.
Про се відразу.
Це ж влог такий, знаєш, типу, я знімаю.
Давай спілкуватись конкретно по чомусь одному і вирішувати якесь одне питання.
Коротше, надо щось купувати. Ну, треба розбиратися, читати.
Не обов'язково. Ми надаємо як брокер повна аналітика після відкриття рахунку. Я зможу додати тебе в закритий телеграм-канал клієнтів, де публікуються інвестиційні ідеї, якими ти можеш користуватися.
Коротше, я даю кошти, ви мені кажете, купуйте, наприклад, Apple акцію, да?
Ти можеш просто,
А було таке, що ви посоветували, порекомендували клієнту, а він згорів, а?
після відкриття рахунку в тебе є можливість користуватись нашою аналітикою.
Хорошо, а ви було таке, що ви порекомендували клієнту, а він згорів?
Тобто, ти приймаєш всі інвестиційні рішення, ти приймаєш самостійно. Ми рекомендуємо, а все інше ти вже приймаєш.
Хорошо, ви порекомендували, я згорів, що робити?
Ти береш такі провокаційні питання, такого зазвичай немає. Але, звісно, коли клієнт використовує високий ризик, інвестує в компанії малої капіталізації, компанії пов'язані з біткоїном, з марихуаною, то це доволі таки ризикові інвестиції, і такі випадки бували.
Зрозумів. Коротше, якщо вам треба буде детальніша інформація, буде контакт Андрія. Де? В цьому, в коментарях, ви пишіть. Не в коментарях, а під відео. А там уже напишете і дізнаєтесь. Всім пока.
Артем ще починаючий ютуб-блогер,
Да, починаючий.
тому він ще запам'ятовує, де колокольчик йому потрібно сказати, де палець вгору ставте, коментарі і все інше.
Да. <laughs> Да, обов'язково, обов'язково. Коротше, розвели Андрюху на 450 гривень на стригу.
З приводу облігацій, тут все чисто, як я розумію. Але скажу так, що я, наприклад, в мене немає поки грошей інвестувати, але це потрібно робити. Тому я пас, але взагалі я вкладаюсь також в криптовалюту. Є там трохи, але трохи, трохи, трохи. Так що таке. Але як звучить, вкладаюсь в криптовалюту. Кожен щось робить, як може, крутиться. Тому їду на магазин. До речі, вже з самого ранку замовлення я прийняв на 1200 гривень. На 1200 гривень. Але заробітку там небагато. Але добре, що замовляють. Полетіли. Так, друзі, треба розуміти, чи норм цей формат відео, чи ненормальний, треба ваша допомога. І також знайомі мені кажуть з приводу мого магазину, що це дуже складний бізнес, але які складності? Це не складно в плані, що зараз такий час і складно це людям, які захищають нас. Вам величезне дякую. А з приводу бізнесу, я буду розуміти, чого я вартую в плані менеджера, як я побудую правильну команду. Тому мені дуже цікаво. Я не обіцяю, що ми попадемо в топ-10, але обіцяю, що ми попадемо в топ-5. Тому давайте рухатись разом. Блін, що я сказав? Яке топ-5? Може, трохи погарячився? Не знаю. Коротше, ми йдемо, а далі буде видно. Якщо не іграшки, то можливо щось інше. Але точно в топ. Так, я на магазині. Зараз познімаю TikTok. Зайду в пряму трансляцію. Можливо, там зможу перевести людей в Instagram. Вони зроблять замовлення. І я вам про це обов'язково скажу. Хочеться поставити стіл ось тут. До речі, показую вам такі фотоапарати. Виглядає дуже серйозно, коробочка. Вони працюють як справжні, навіть можна знімати, фотографувати, грати в ігри. Це так, знаєте, на правах реклами. Але реально для мене це було якось ноу-хау. Напевно, я ще багато чого не знаю про іграшки, але починаю з цим розбиратися. Також допомагають батьки, які в нас купують. Я відразу дізнаюсь, чим граються їхні дітки, і взагалі питаю про новинки. Так, нажимаємо, наприклад, сфоткати. Ось тут така якість. Там відео, фотки, коротше, ви зрозуміли, про що я. Виключаємо і кладемо назад.
Тому я зараз все це зроблю і розкажу вам про результат. Обов'язково розкажу про результат. На магазині я один, тому полетіли. Так, хочу трішки похвалитися на YouTube-каналі магазину, там, де знімає влоги Альона та також я. Там 69 тисяч переглядів на одному відео. Також до мене підходив охоронець і казав, вчора дивився фільм в Ютубі і вибило як рекламу ваш магазин. Це дуже круто, прикольно. І тому, значить, вона працює, але чому люди не замовляють, ось в чому питання. Тому, якщо у вас є хвилинка і ви можете допомогти починаючим бізнесменам, подивіться нашу сторінку в Інстаграмі, проаналізуйте, будь ласка, що там не так. От чого, наприклад, люди не замовляють. У нас охват в інстаграм-сторінці був 500 000 людей, зараз більше 300. Це людей зайшло на сторінку. Також ми приймаємо участь в гіговеях. У нас там вже 69 тисяч підписників. Ми не крутимо підписники, це реально через гіговеї. Ми тільки так. Не будемо там круткою займатися, це точно. Тому мені цікаво, що в нас не так. А ви з цим мені допоможете, по-любому. Ми ж команда. Блін, а команді треба платити. Можливо, скинете номер рахунку, я перекину вам на каву. А якщо серйозно, то якщо є час, допоможіть і буду вам вдячний. До речі, провів прямий ефір в TikTok, пару людей відписало в Instagram, ми їх перевели туди. Також це буде цікаво почути власникам бізнесу, що TikTok ось так працює. Можливо, також хтось у когось магазин дитячих іграшок, тому беріть для себе TikTok, він реально допомагає. Поки що таких прямих продаж ми робили завдяки, коли відео залетіло, але з прямих ефірів поки що прямих не було. Тобто ми провели ефір і перевели людину в Інстаграм, і вони придбали. Були багато цікавилось, вже мали там скинути кошти, але ми працюємо по задатку і щось людям там не підходило. Якось так. Тому розвиваємо бізнес разом і зараз чекаю, до речі, машину, яка приїде і привезе нам нові іграшки. Щось вам покажу і далі я думаю, що піду повідправляю та поїду додому. А можливо і не поїду. Побачимо. Замовлення трохи пішли. Ось таке у нас упакування. Також ложимо презент. Що скажете, виглядає начебто норм. І, можливо, знаєте, як покращити упакування, також пишіть. Ми вислухаємо всі ідеї і будемо належним чином відправляти замовлення клієнтам.
Так, машина з іграшками буде десь через хвилин 40, тому піду зроблю відправку, тому що скучно, немає чим зайнятися. І так трохи поспамив в плані того, що позакидував нові пости, познімав відео в історію. І тепер я розумію Дашу, чому вона бігає по 200 разів на день на почту, а замовлень всього 3 штуки. О, до речі, я бачу знайому людину, яку я купую автомобілі для ЗСУ. Тому зараз треба підійти поспілкуватись. А ви, до речі, є новий збір, підтримуйте та донатьте. Так, зустрів Вадіка. Подивіться, яка в нього машинка. Дуже багато допомагає Збройним силам України. Напевно, мене погано чути, буду кричати. Хочу сказати те, що всі автомобілі, які я купував з вами, завдяки вам, все бралось через нього. І зараз також ірландський паб збирає кошти на автомобіль, тому вирішив з ним поспілкуватися, які варіанти є, і обов'язково зберемо разом і придбаємо. Тому, якщо ви хочете прийняти участь на моїй сторінці та сторінці ірландського пабу є реквізити, можете туди задонатити чи прийняти участь в аукціоні. В аукціоні ми розіграємо футболку Руслана Маліновського. Блін, такий вітер, не знаю, чи чути мене, не чути. Коротше, допомагайте Збройним силам України та буде вам подяка. Так, відправка. Ще одна відправочка. Залітаємо. Також цікаво чути поради від людей, які вже трохи, скажімо так, добилися успіху в цій житті, в житті з приводу бізнесу. І, наприклад, от Вадик порекомендував працювати 24/7. І тоді точно вистрелить. Тому цей урок я собі беру і буду працювати 25/7, але щоб вистрелило. Тому це також і вам порада. Працюємо разом. Мав це зняти. Ось так виглядає перекус справжнього починаючого бізнесмена. Капризончик і сосиска в тісті. Поки можемо собі дозволити це, а далі буде більше. Трохи іграшок прийшло, зараз буду розбирати і виставляти в історію. Так, друга година дня, ще замовлення, їду, відправлю і потім завезу ще одне замовлення, тут по дорозі віддам. І також поїду додому робити різні пости та відео для вас. Тому, бачите, знімаю відео і підвищується кількість продажу. Тому дякую, що ви в нас є. І до побачення. Полетіли далі. Відправив, передав, газую додому і працювати в інстаграмі.
Тобто в Інстаграмі. Коротше, всюди, на всіх платформах, всюди закидати, всюди треба інформація. Я тут подумав, можливо, робити, я буду кожного дня знімати такі відоси і казати вам суму, яку я заробив, наприклад, як заробив. Зараз поки що нічого не заробляється, повністю всі дні в мінус, але наскільки там гривень продано товару за день. Якщо вам таке цікаво, також напишіть, і я буду писати, скільки що заробили. Я думаю, що ця інформація і так є всюди, тому що ми платимо податок і цю інформацію знайти легко. Тому пишіть, які теми цікаві, будемо робити класний українськомовний контент. Ну як українськомовний, поки що стараюсь. Зараз поки що виходить суржикомовний контент, але згодом буде українськомовний, я вам обіцяю. Так, я працював, сімейка Адамсів прийшла і дають мені працювати. Всі на базі. Так. Пару слів для преси.
Єва буде їсти суп.
Що за суп?
Кролячий.
Як увеличить продажи?
Ой, я не знаю, тільки завдяки вам можна. Купіть щось.
Так, пироженка. Принесли.
Попробуй, дай на камеру зніму цей вкус.
Що це за пирожное?
Ну попробуй.
Ну,
Що?
вкусно, а?
Що?
Маша?
Що?
Я буду їсти.
Я їх в поту бою забувала.
Так що поїм і, можливо, буду вже грузити відео. Ось і підійшло моє відео до кінця. Тому, якщо вам сподобалось, вподобаєчку, коментар, і буду знати, що треба ще працювати і працювати на рахунок відосів. А я далі розбираюся з приводу магазину іграшок. І всім гарного дня. І що? І далі буду щось знімати. До побачення.